По Сумах окупант Р Ф двадцять другого листопада вперше вдарив шахедами, що споряджені шрапнеллю. Про це сповістив очільник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За його словами, ця зброя застосовується для знищення людей, а не для знищення об'єктів. Росіяни застосували для удару чотири дрони. На пошкоджених будинках відеофакти, сліди від шрапнелі. Били по місту, по густонаселеному району, наголосив Володимир Артюх. Унаслідок удару дронами по центру Сум попередньо загинули двоє громадян, ще дванадцять постраждалих. Пошкоджено дванадцять багатоповерхових, п'ять приватних будинків, магазин, автомобілі. У місті проводяться пошуково-рятувальні відновлювальні роботи.
Те ж саме по іншим ударам, по іншим місцям, де прилетіли приватні будинки, і постраждалі люди, і поранені, і, і загиблі. Це геноцид чистий. Зараз надається допомога. Постраждалі знаходяться в лікарні. Приїжджають зараз групи по відновленню, будемо допомагати цим людям, які постраждали.